Друзі, вітаємо! Ви на каналі Happy Star, і зараз ми поспілкуємося із українським гуртом «KAZKA». Я знаю, що у вас був тур Японією.
А взагалі так, у нас, мабуть, більше концертів за кордоном зараз, аніж в Україні, бо якось так повелося, що ми е, вважаємось, типу, українськими представниками музичними, тому дуже пишаємось і дякуємо Україні за такий вибір, і дякуємо світу, що слухають українську музику. Тому, знаєте, в кожній країні плакала дуже, дуже класно зустрічають нашу пісню. Тому були в Японії за в цьому році один раз, в минулому вже були, записали неймовірну пісню разом з японським артистом Сугізо. І е, вона вже є, ми її навіть один раз співали з ним. Але ось чекаємо від нього вже команди, коли буде прем'єра, і прям дуже хочемо, щоб всі це почули, тому що вона, е, знаєте, от дуже-дуже цікава, тому що це прям симбіоз Японії і України. Вона, звичайно, про мир, вона, звичайно, про те, щоб у всьому світі була мирна історія і про перемогу українську. Тому прям чекаємо, коли вже буде прем'єра японсько-українського треку.
Там про Україну знають, говорять.
Дуже люблять е, Україну, дуже е, стараються допомагати і дуже розуміють, тому що в Японії була, е, звичайно, і Хірошіма, ядерні вибухи, і Нагасакі. Це для них дуже болюча тема. В них є такі місця, як Окінава, це острів, де загинула кожна третя людина. І для них війна – це щось настільки страшне і болюче, що за, прям торкнулося кожного, що вони зараз настільки Україну підтримують, що готові прям все, всім допомагати. Трьох тисяч людей приблизно вже живе. І прям під кожного підв'язані хтось з японців прям дуже, знаєте, співчувають, допомагають там і фінансово, і
Дуже багато студентам підтримки є. Е, Навіть ми були в університеті, куди значна кількість е, студентів з України пере, вони якби перевелись на навчання, Японія прийняла їх на навчання вже в їхньому університеті.
так.
Це круто. Це вже під
Да,
Е, Так, і вони так,
час
да, да, да.
так.
повномасштабного вторгнення?
Тобто це не просто там, типу, вивчати мову чи просто там якісь репетитори, а так вже деякі навчаються прямо в університетах японських.